Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримала ще одна прокремлівська агітаторка, яка сприяла проведенню інформаційних кампаній Російської Федерації. За даними слідства, агітаторкою виявилась мешканка Уманського району.
Кіберфахівці СБУ викрили ворожу поплічницю взимку 2023 року. Для розгону деструктивного контенту фігурантка створила десятки профілів у російській соцмережі. Зловмисниця вихваляла Путіна та підтримувала ведення агресивної війни Російської Федерації проти нашої держави. Також вона героїзувала воєнні злочини окупантів.
Зловмисниця створила десятки ботів у заборонених «Однокласниках», яким надавала імена реальних людей із власного оточення. Для маскування своєї злочинної діяльності щоразу використовувала нову сім-карту абонента українських операторів мобільного зв'язку для реєстрації акаунта.
Щодня вона наповнювала фейкові сторінки російським контентом із пропагандистських пабліків. Це були відео та фотоматеріали, пости та репости, які дискредитували українських військових, натомість возвеличували окупантів, виправдовували їх злочинні дії та вчинення насилля і порушення правил війни.
Ініційована Службою безпеки судово-лінгвістична експертиза підтвердила факти інформаційно-підривної діяльності на користь ворога.
За матеріалами СБУ суд визнав зловмисницю винною за частиною 2 та 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це за виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників, та призначив їй покарання у вигляді 5 років позбавлення волі.
Розслідування проводили слідчі СБУ Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.